Лише 19 секунд для того, щоб перетнути проїзну частину на новому регульованому пішохідному переході через вулицю Київська. Найважче людям похилого віку, які не встигають перейти дорогу у відведений час і поспіхом завершують рух на червоний сигнал світлофору. Водночас потік транспорту на цій ділянці неподалік центрального автовокзалу, торгових та бізнес-центрів постійно інтенсивний.
Не дуже. Для старшої людини точно що недостатньо.
А скільки б там потрібно було?
Ну, хоча б 25-30 секунд.
На цьому світлофорі недостатньо 19 секунд, тому що дві сторони і дуже швидко час проходить, тому треба швидко йти, поспіхати.
А скільки б секунд було б достатньо, на вашу думку?
Ну, хоча б 40, як, наприклад, на цьому світлофорі поряд.
Ні, недостатньо. Довше чекаєш, таке враження, що життя повз проходить, поки я перейду дорогу. Хоча б 25. Тому що у всіх, ну, мені, можливо, і достатньо, але є люди, які ходять трошечки повільніше, яким важко, які там тільки підійшли.
Мені достатньо.
Достатньо.
Хоч я гуляю, а мені достатньо. Може, і не встигають, якщо я хвора людина, може, і не встигати.
Часу достатньо.
У міськсвітло зазначили, що зараз світлофор працює в тестовому режимі і при потребі в роботу об'єкта будуть вноситися зміни та коригування.
Особливістю цього пішохідного переходу є наявність острівка безпеки, де пішохід може безпечно перечекати до наступного такту. Тому проєктантами було враховано це, і тривалість пішохідної фази наразі триває 19 секунд зеленого сигналу.
У комунальному підприємстві додали, що наразі враховуються всі пропозиції та звернення щодо роботи світлофору від місцевих жителів. Запити опрацьовуються департаментом інфраструктури та благоустрою. Діана Грицюк, Юлія Отрода, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.